Шановні друзі, вступна кампанія не тільки в нашому медико-фармацевтичному університеті, але й по всій країні підходить до своєї вирішальної стадії. Це електронні кабінети і подача документів для вступу. І сьогодні я б хотів звернути увагу на те, що наші абітурієнти повинні зробити вірний вибір. А головне – обрати той університет, в якому ви отримаєте необхідний рівень теоретичних і практичних знань. І сьогодні в нашому суспільстві йде така дискусія, чи можливо студенту-медику отримати практичні теоретичні навички, враховуючи, що в деяких університетах навчання проходить в онлайн режимі. Я хочу вам сказати, що стосується Запорізького державного медико-фармацевтичного університету, у нас навчальний процес відбувається в змішаному варіанті. Студенти, які бажають навчатися аудиторно, навчаються аудиторно. Ви можете в цьому переконатися, коли ви подивитесь інформацію на нашому офіційному сайті. Навіть сьогодні сотні студентів проходять сестринську, лікарську практику в провідних лікарнях міста Запоріжжя. Зараз сотні студентів у нас проходять практику в літніх школах, в наших симуляційних центрах для того, щоб отримати і теоретичну, і практичну підготовку. Тому всі, хто бажає вчитися аудиторно, у нас для цього є всі необхідні умови, є захищені аудиторії, які оснащені сучасною технікою, є у нас клінічні бази, наші провідні запорізькі лікарні, де все теж є необхідне для безпечного навчання. Але ті, хто бажають навчатися дистанційно, будь ласка, у нас найсучасніше технічне забезпечення, яке дозволяє проводити дистанційне навчання на дуже високому рівні, і це підтверджено і міністром охорони здоров'я, який неодноразово бував у нас, і міністром освіти, і Національною службою якості України, і Агентством по забезпеченню якості освіти. Ви можете про це дізнатися теж на нашому офіційному сайті. Змішана форма навчання дозволить вам отримати необхідну кількість теоретичних і практичних знань. Тому, будь ласка, звертайтеся до нас, до нашої приймальної комісії, звертайтеся до мене особисто, я можу відповісти на всі питання. А ще дивіться на наш сайт, ще дивіться на наші соціальні мережі, де студентське життя нашого університету, як відбувається навчальний, лікувальний, науковий процес, чітко відображений. Тому я всіх запрошую до нас в наш Запорізький державний медико-фармацевтичний університет.